Христос рождається, славімо Його! І сповили Його, і поклали Його в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Дорогі у Христі, мати обіймає своє немовля та кладе його спати. Дитина, сповнена тривогу та страху, ціпляється до матері, шукаючи втіхи. Це не її звичне ліжко, а радше імпровізований згорток ковдри на підлозі київського метро. Мати співає заспокійливу колискову, але дитина не чує її через вибухи дронів та ракет, що прилітають над головою. Дитина шукає батька, щоб знайти безпеку та підтримку, але мати каже, що його покликали служити на передовій. Вона не знає, чи побачать вони його колись знову. Це Різдво у розбитій війною Україні. Нам не важко уявити собі цей сценарій, чи то в Києві, чи в будь-якому іншому місці України. Як же нам пощасливо в Канаді, що нам не потрібно боятися таких потрясінь, спричинених несправедливою війною та іродами, які сприймають таким людським стражданням та руйнуванням. Але є і інші трагедії, які ми бачимо на вулицях і в парках Канади. Це зростаюче число безхатченків і їхня зневіра. Ми бачимо намети та бараки, в яких вони живуть посеред наших забезпечених громад. Для людей вулиці Різдво не означає тепле ліжко, ситну їжу та зустріч з родиною та друзями. Швидше, Різдво для багатьох людей – це просто ще один день страждань від холоду і голоду, поганого здоров'я та залежностей, втрати роботи та бідності, ізоляції та безнадії.
І ось ми приходимо до нашого щорічного святкування народження Ісуса, нашого Спасителя. І ми запитуємо себе, як нам святкувати цю подію посеред стількох страждань у світі навколо нас. Одна з традиційних українських колядок дає нам роздуми про те, де народився Ісус. Не в царській палаті, а поміж бідляти, у пустині, у яскині, а треба всім знати. Дивна є новина. Євангельські розповіді про народження Ісуса представляють історію хаосу, бідності, відсутності житла, ізоляції та відкинення. Але, як люблять нагадувати наші колядки, самі ці євангельські розповіді дають нам радість і надію звісткою про те, що Син Божий прийшов до нас у нашому людському тілі, щоб принести повноту життя як на землі, так і на небі, яку жодна людина, політична влада чи різна армія не могли б навіть спробувати надати. Дорогі у Христі Ісусі, існує так багато способів, якими ми можемо взяти до серця добру новину про народження нашого Спасителя Ісуса Христа і поділитися надією та радістю, що даються всьому людству посеред болю і страху. По-перше, коли засоби масової інформації рекламують, які подарунки нам слід купувати цього року, давайте запропонуємо подарунки тим, хто їх потребує, кого ми не знаємо. Є багато можливостей через організації, які збирають та розповсюджують анонімні подарунки. Ми також можемо бути щедрим святим Миколаєм. По-друге, в нашій українській традиції ми смакуємо багатьма смачними різдвяними стравами. Давайте зробимо внески до продовольчих банків та агентств, які готують та розповсюджують продуктові кошики. Якщо для нас їжа так часто є декором та святковим елементом, то для багатьох інших вони є предметом першої необхідності. Погляньте ще раз на своїх сусідів, які цього потребують, і запропонуйте їм трохи поживої їжі. І водночас уникайте харчових відходів та надмірного споживання. По-третє, задумуємося над правдивим духовним значенням народження нашого Спасителя, беручи активну участь в церковних богослужіннях, слухаючи Слово Боже та приймаючи Пресвяту Євхаристію, нашу духовну поживу. Тоді ми зможемо вийти у світ, упроголошувати, як ангели, славу вовишних Богу у колядках, які ми знаємо та співаємо. Ми проголошуємо звістку надії, коли молимося за тих, хто в бомбосховищах України та на вулицях наших міст, коли допомагаємо тим, хто самітний і далеко від своїх домівок, не маючи змоги з'єднатися зі своїми родинами та друзями. Як єпископи та пастирі українців, католиків Канаді, ми уділяємо всім своє душпастирське благословення на свято Різдва Господа, Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа та Новий рік. Нехай Його народження у Вифлеємі допоможе нам розпізнати біду тих, хто в потребі серед нас, щоб ми могли поділитися з ними вифлеємською вісткою надії, миру та радості у Господі. Христос рождається, славімо Його!